Привітик. Це одне з тих відео, котре я <laughs> обіцяла випустити вже трильйон років тому. І от, нарешті, скажімо так, дочекалися. Сьогодні я хочу розповісти про ті деякі скриптові моди, котрі я використовую в своїй грі. Я з тих гравців, котрі люблять реалізм, тож і юзаю саме ті моди, котрі додають у гру трохи реалістичності. А в наших сьогоднішніх модних <laughs> показах нам допоможуть наші любі прибульці. Для тих, хто вперше зайшов до мене на канал, я поясню. Це проєкт «Прибульці викрали моїх батьків», котрий ви можете переглянути за підказочкою. Він сюжетний, тож його можна дивитися як серіал. А ми будемо розпочинати. Перший мод, який би я хотіла показати, це командний центр. Мені здається, усі просто знають про цей мод, і я просто, я не знаю, не відкрила вам Америку. Тут дуже багатько в ньому налаштувань, усіляких функцій, але я використовую тільки декілька і розкажу саме про них. А саме, які я використовую, це зміна настрою, зміна аутфіту, і також він допомагає чистити містечко від небажаних сімів, нагенерованих і поламаних якихось. Наступний мод – це Healthcare Redux. Це мій найулюбленіший мод. Сіми з цим модом хворіють на якісь гострі хвороби, на хронічні хвороби. Цей мод також дозволяє ходити до лікаря, робити замовлення ліків в онлайн-аптеці або в звичайній аптеці. Сімам вашим можуть зробити операцію, а також вагітні сімки ходять на обстеження кожного триместру. Джек у нас, наприклад, малий, має алергію на тварин і повинен приймати ліки від алергії. Наступний мод – це Wicked Whims 18+. Я не буду розкривати всю суть цього моду, я впевнена, що ви і самі все знаєте. Мені він потрібен, тому що він додає реалістичності для зачаття дитини. Також додається менструальний цикл, підлітки можуть вагітніти, додається система вподобань, ваш персонаж може зловити краш на когось через свої вподобання. Мод містить дуже багато налаштувань, тож вам буде з чим погратися. Поклацайте, подивіться, дуже прикольний мод. Наступний мод дуже маленький, і він іде в доповнення до Wicked Whims. Якщо у вас немає Wicked Whims, то він вам не стане. Це додає мені реалістичності і живості моїм жіночим персонажам. Як ви вже могли помітити, він додає реалістичну фізику жіночих грудей.
Наступний мод – це мовні бар'єри, також суперкласний мод, сіми з різних регіонів. Тепер розмовляють різними мовами. Ви можете додати native language, тобто можете зробити сіма носієм якоїсь конкретної мови, доступні мови сімліш, суланійська, комурабійська, вінденбурзька, сальвадоратська і сіксімська. Також ваш персонаж може навчатися іншої мови на мобільному телефоні, на планшеті, а також на комп'ютері. І в нього прокачується скіл якоїсь мови. Можна вивчати всі одразу. Є навіть риса характеру, там щось якийсь приуроджений поліглот. Перші враження. Коли ми знайомимося з кимось, то у нас виникають якісь перші враження. Цей мод ці враження якраз і додає при знайомстві сімів. Це можуть бути як позитивні враження, так і негативні враження, і закоханість з першого погляду. І тут я, oh my gosh, бачу, що Алекс закохана в батька своєї ліпшої подруги. Як таке можливо, господи, я це пропустила. Я не знаю, що з цим робити. Усе це, звісно, впливає в подальшому на спілкування між сімами, знайомими або незнайомими. І останній мод, який я вам хочу показати, це Basemental Drugs. Я не знаю, чи правильно я це <laughs> прочитала. Ваш сім тепер може отримати залежності. Всі напої в барі мають реалістичні назви та градуси. Доступне куріння і котики. Ваш сім може стати алкоголіком, наркоманом або курцем. Дуже <laughs> взагалі класна перспектива. А на цьому я поки що хочу завершити дане відео. По мірі додавання нових модів я, напевне, зніматиму інші відео. Також я хочу зняти ще одне відео про моди, там, де будуть розглянуті функціональні предмети, просто які я використовую в своїй грі. І декілька модів для кас. Я не дуже люблю кас, тож в мене модів там не так багато. Або якщо я буду знаходити якісь приколюшки, я скидуватиму вам посилання з описом моду в телеграм-каналі. Ви можете завжди підписатися. Всі посилання на моди, які я показала в сьогоднішньому нашому відео, будуть в описі. А я дякую, що ви подивилися. Не забудьте підписатися на канал та вліпити мені лайк. Зустрінемося в наступних відео. І до зустрічі!